Які можуть бути подальші кроки з огляду на те, що ми бачимо сьогодні у новинних стрічках, у телеграм-каналах з фронту на ці новини? Мобілізацію, наприклад, може зараз оголосити господар Кремля? Чи як вони можуть взагалі реагувати на те, що відбувається?
Ну, він, виходячи з того, що правила формальної логіки в аналізі його дій, вони не працюють, ну, хочеться аналізувати його дії з точки зору логіки, да?
Так, ми вже напередодні повномасштабного вторгнення проаналізували всі.
І ми всі аналізували з точки зору логіки, усвідомлювали, що наступ на Сході може бути, але не думали, що може бути з півночі і з півдня. І виходить ситуація, при якій ми всі помилилися, тому що мислили логічно. Ну, ми мислили логічно з точки зору цілей, які можуть бути досягнуті, не лише наступом, да, в кінцевому результаті. І вони теж, ну, не були райдужними і надзвичайно перспективними для Росії. Але вчинок був такий. Тому, коли ми говоримо, чого не вистачає, ну, сьогодні всі наші оглядачі військові, ну, я до них буду дослуховуватись, вони все-таки озвучують десь офіційно, а десь офіційно-неофіційно позицію наших Збройних сил. Вони схильні думати і озвучувати те, що не вистачає резервів саме людських, підготовлених, людських, сформованих резервів. Коли мова йде про те, що з Харківського напрямку ті Збройні сили Російської Федерації, які займали територію, перекидаються на Донецький напрям, ну, ми, напевно, говоримо про певні обмежені людські ресурси. А раз ми говоримо про обмежені людські ресурси, то потрібні заходи з прихованої мобілізації, солдати з Сирії, хто там ще у нас, солдати з Північної Кореї в кількості 100 тисяч осіб. От можуть повернутися до, допустимо, сценарію Північної Кореї, що Північна Корея надасть дружній Росії, дружній для себе Росії, ну, допустимо, свої збройні сили там в кількості 50 тисяч чоловік. Ну, може бути такий варіант, може. Може бути, скажімо, мобілізація всередині країни. Варіантів, плюс застосування видів озброєнь. Попри те, що наша розвідка говорить, що високої точності «Іскандери» і «Калібри» знаходяться зараз в обмеженій кількості в Російській Федерації, але це абсолютно не говорить про те, що вони не можуть бути використані по цілям не військового характеру, а цілям, які викличуть серед цивільних відчуття паніки чи, ну, надзвичайно великих втрат. Тобто, ну, в цьому Росія не буде оригінальною, вона такі заходи вже вживала. Вони можуть до психологічних, інформаційно-психологічних атак, ну, вдаватися. Але я ще раз повторю, просто чому я вважаю, що раніше, там, ніж весна, рішення про проведення, про завершення військових дій активних на території України в Росії не буде прийнято. Вони хочуть побачити, як Європейський Союз і Європа в цілому пройдуть з точки зору соціально-політичного укладу складний опалювальний період. З точки зору зайнятості, з точки зору соціальних протестів, з точки зору політичних процесів, які відбуватимуться безпосередньо в Європі. І це виведе їх на зовсім, або виведе їх на зовсім інший діалог з країнами Європи, або якщо Європа вийде з гордо піднятою головою, ну, то тоді голову опустить вкрай низько, ну, господар Кремля, Ну, саме і серед своїх підданих, і серед тих країн, головне, яких він вважає дружніми по відношенню до себе, і з якими він вважає, що він знаходиться на рівних. Іран, Індія, ну, той самий Китай. Вони на нього будуть уже зовсім по-іншому дивитись з точки зору репутаційних втрат. Вв'язався в Україну, результату не досяг. Хотів зламати Європу, результату не досяг. Ну, значить, Росія не наддержава, це в кращому випадку певний регіональний лідер просто за рахунок своєї території, який може впливати на окремі невеликі країни пострадянського простору. Ну, і то, координуючи свою політику з Туреччиною, з Казахстаном і постійно оглядаючись, допустимо, на і санкційну політику, і на добру волю Китаю. Тому, ну, сценаріїв насправді багато, але ми сьогодні всі в піднесеному настрої, і сьогодні, і вчора, бо насправді є такі моменти в історії, ну, зустрічаються і відбуваються нечасто. І ми насправді маємо підстави радіти за наші Збройні Сили, ну і за нас всіх, українців в тому числі.
А так, і вкотре попрошу, якщо є бажання у наших глядачів, які дивляться трансляцію у Ютубі, в тому числі писати слова на підтримки нашим хлопцям, подяки. Я думаю, бо їм буде це все дуже зараз і важливо, і приємно. От щодо також подальшого можливого розвитку цих подій, так, вони там зараз намагаються щось якось пояснити, що там отрицательне наступлення, і, мовляв, не все так погано, пропагандисти їхні теж не можуть пояснити, що відбувається. От як вони загалом будуть своєму населенню пояснювати, що ж тут сталося, що 50 тисяч загинуло, але нічого не потеряли, і вони ще нічого не починали, а вже тікають.
Ну, кількість загиблих пояснювати не будуть, бо за їхніми даними солдати фактично на війні не гинуть. Тобто в Росії теж така специфічний підхід до інформаційної пропаганди. Ну, втрат російська армія не зазнає. Ну, вона не зазнає їх в людському ресурсі, який ціниться, тобто, можливо, просто людські душі по-різному оцінюються. Да? Ну, вагнерівці і кадирівці ціняться як одна душа. Ті, хто з Далекого Сходу, ціняться як 0,3 певної людської душі. Можливо, в них така математика. Гуляла в одному із телеграм-каналів цього тижня інформаційна довідка, яку начебто готували представники російських збройних сил військово-політичному керівництву про те, що втрати складають близько 49 тисяч серед збройних сил. Але це треба розуміти, що до збройних сил вони не включають перший і другий, по-моєму, добровільчі батальйони, це умовно армії ЛДНР, ну, Луганської і Донецької народних республік, а там чимало людей, які пройшли бойовий вишкіл, туди не включаються представники приватних військових компаній, да, так званих ЧВК і вагнерівці. Тому в цілому в них втрати можуть бути і більше, ніж 50 тисяч чи 70 тисяч осіб.
І їм чхати на них, насправді. Суспільство не володіє тим, що називається, ну, емпатією. Воно не співпереживає своїм громадянам. Ну, звідки ці жарти беруться, в тому числі в соціальних мережах, і не лише наших, да? Про те, що ти чого повернувся з фронту? Я очікувала, власне, там, Ладу Гранту без АБС чи ще.
Ну так, ну це на їхніх пропагандистів лише треба подивитися, пропагандисток точніше, щоб зрозуміти, що емпатії там і близько немає просто.
Так. Ось, і тут ми приходимо до висновку, чого відступили.
Її в принципі нема.
Ну, а що ж ви не знали, що ми звільняємо Луганську і Донецьку область в межах адміністративних кордонів? Ми ж Київ ніколи не намагалися захопити. У нас не було на меті змінити, допустимо, територіальні чи, ну, те, що не артикульовані конкретні цілі, тобто вони розпливчаті, вони дозволяють пропаганді постійно ними маніпулювати. В випадку успішного наступу говорять про те, скажуть про те, що мова йшла не лише про визволення Донбасу, да, а в цілому про визволення українців, бо ми побачили попит серед українців, на територію яких ми заходили, на нашу владу. Якщо успіху немає, кажуть, так ми тільки Луганськ і Донецьк. А от ситуація в тому, а якщо Луганськ і Донецьк ви не займаєте? Ну, тобто, якщо про Луганську область ми говорили ще декілька місяців, ну, напевно, місяць тому про те, що фактично територія зайнята, то в Донецькому напрямку у них просування практично не було. Там потужні позиції оборонні наших збройних сил, які вибудовувалися роками. І сьогодні, навіть коли ми говоримо вже про Лиман, да, то ми говоримо про те, ну, будемо очікувати того, що дійсно буде там офіційне підтвердження, що ми його займаємо. Ми фактично відкидаємо на Донецькому напрямку Збройні сили Російської Федерації. Тобто і тут успіху немає. Ну, і знову ж таки, мені здається, що історію всередині Росії з точки зору пропаганди займе якийсь черговий форум, чергове відкрите, яке там в Москві колесо огляду, ну, не знаю, помальована бруківка чи глобальні проекти зустрічі в Китаї, ну і так далі, і так далі. Вони просто підмінять повістку. І, ну, а в силу того, що немає можливості задавати питання, ставити питання владі, да, в публічній площині, в медійній площині, серед засобів масової інформації, ну, от і все. Тобто в кожного це питання, можливо, в голові залишиться, але воно не стане предметом суспільного дискурсу.
А ну що ж, будемо слідкувати, що там у них відбувається. Може, і зміниться їхня свідомість, але нам своє робити. Сьогодні чудові результати наші хлопці показали. Ми всі дуже потребували цих новин хороших після всього, що ми пережили. Будемо чекати і на інші також хороші повідомлення. Андрію, дуже дякую за те, що знайшов час до нас долучитися.
Дякую тобі, радий бачити.
Так, навзаєм, до нових зустрічей в етері нашого спецмарафону. Андрій Вігірінський, політичний аналітик, з нами був на зв'язку.